Ольга Витрижопівна, Ольга Витрижопівна, сідайте до мене, мене тут вільно, сідайте сюди.
Ой, боже, що я тебе потеряла. Ой, здравствуй, Светочка. Муа.
Олечка, розповідай, що ти там, да як ти там, як твої справи?
Ой, та що, як? Я сюди таку свою порцію огромну насипала. Пюре. Слоняча порція, да, огромніша порція. Просто я дуже рідко останнім часом їм, стільки зошитів перевірити треба, контрольну роботу написати дітям, там родительські собрання різні. Мене часу навіть на поїсти нема. Ой, що це в тебе за чай такий?
Олечка, п'ється ромашковий чай, тому що у цих дітей один стрес, один стрес, Олечка. Нерви не успівають восстанавливаться, хоч ромашечка мене успокоює. Не получила ж зарплату, знаєш, та на ПП сижу сейчас, худаю, решила похудать. Ож, скоро встреча з фізруком цим, прикинь, блін. Да. Клас, сьогодні печінку з картошкою дають, вау! І жарена цибуля.
Ну яке ж воно смачне.
Ти рада, блін? Я в шоках.
Я теж в шоках, я не думала, що нам таке можуть теж взагалі дати.
Да, Олечка, <gasps> подиви, як Заболотний із Настю їсть. Ай-яй-яй.
Ти представляєш, що тобі тут, як так їсти можна? Я представити не можу. Як так можна їсти? Мені ж зараз щось впаде.
Стидоба. Нема, нема манер, нема.
Так, Заболотний, я не поняла, як ти ложку тримаєш, а? Воно зараз впаде на пол вместе з їжею і все. А вбирать хто буде? Я чи техничка? Ну скажи мені просто. Ні, мій хороший, будеш убирать ти. Я тобі тряпочку дам, убирать це все будеш, да. Тебе що, руки з одного місця, вибач мене, ростуть, чи що? Ложечку візьми, нормально, не отак, не отак, отак, нормально, і кушай. Це жах, ти повинна Заболотна, це жах. Ой, я тут трошки пролила.
Тя, а ти подскажи нам, пожалуйста, правду з Ольгою Витрижопівною. Тебе батьки не навчили пити нормально в школі компот? Ти скажи мені, це ми тебе должны учити?
Так, Настя, ну що ти робиш, а? Що ти його насвинячила от это?
Оце ж те, що ти розлила, ти щас взяла тряпку в технічки, в уборщиці пішла і витерла немедленно пол, я тобі сказала.
Да, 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 тряпку їй дать надо, кого? Насвинячила, хай сама тепер убирає.
Або яблуком получиш в лоба. Ти мене почула? Зли мене, я дуже зла. Быстро пішла і витерла.
Я не буду витирати.
Які батьки, такі і діти, хай Бог милує, Боже, і от який батько, така й дочка. Немедленно, сказала, пішла витерла. Я тебе сейчас покупаю в цьому компоті, я тобі сказала. Немедленно.